Гляньте, який він покоцаний весь. Доброго вечора, ми з України. Любі друзі, самі бачите, январський теплий день, і я знову сьогодні на рибалці. Щучка трішки, ну не скажу, що піднадоїла, але ж мені захотілося взяти мікроджигову палюгачечку. Вірніше таку, можна сказати, переходну мікроджигову. Не, не знаєте, не такий чисто мікроджиг, де можна буде половити нуль цілих п'ять десятих і до двох грамчиків. Це палюгака X-Game сімдесят шість з тестом нуль вісім сім грамчиків. Якщо ставити на неї два грамчика і в таких складненьких умовах, де травичка, то можна дуже гарні такі підбросики робити і чи просто протягувати через травичку. Сьогодні така точечка в мене і буде. Можна було б сюди взяти якогось супер там наноджигову вудочку, але ж я знаю ці місця як свої п'ять пальців, і до літа тут, чесно кажучи, рибка стоїть десь далеченько. Ну так, від двох до десяти грамчиків треба кидати. Тому сьогодні взяв цю палюгаку, вона буде мені як універсальною. Що з цього вийде, побачимо. О! Любі друзі, перший вокунчик. Е, да, зараз дотащимо і можна буде сказати, що це перший вокунчик у двадцять третьому. Все, я його дотащив. І тепер сміло можу сказати, що це, любі друзі, перший у мене вокунчик в двадцять третьому році. Це початок року по вокунчикам. Відкрив я вокуневу рибалочку в двадцять третьому році. Щука була, тепер і вокунь. Тепер і вокунь.
Так, це стою трішки і думаю, як я звідси буду виїжджати. Так, добряче розкисша дорога, і вона завжди-завжди угору. І слизька, і трава слизька, і болото. Робимо ще один закид. Звісно, хтось полюбляє такі проводки бистренькі, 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 тому ви солідною паличкою не зробите. Це табулярочка, тому два грамчика бачимо, як я зараз на землі дуже багато, там під водою дуже багато травички. І щоб її перекидувати, при, ну, мені потрібна була така жорсткенька паличка, щоб робити таку, от зробив паузу, не клює, десь є підцепчик, я такий височенько-височенько наживочку, силіконочку підкинув і знову стукаю. Ой, здалося, що була покльовочка, але ж не було покльовочки. Отак. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин, пауза, вимотав і жду. Так, ну що, вже, вже дуже і дуже гарно. Гарно розпочався день. О, <laughs> тіркнув, прям наче током. В цьому році це, ви ж бачили, я все по щучкам да по щучкам скінчав двадцять другий рік теж по щучкам і мікрушка. Ось в двадцять... Ой, я в двадцять другий рік я скінчав. Блін, це що таке? Чи... А, ні, це, це воно так боком плило і мені здалося судачок маленький. Мені так здалося. Зараз побачите. Гляньте, гляньте, який він. Ви такого ще, мабуть, не бачили. Гляньте, який він покоцаний весь. Пузо, гляньте, яке біленьке. Ну мені це здається, це він десь в сітці побував. Я не думаю, що це його хтось цапанув. Це на сіточку схоже. Блін, як то кажуть, я від діда ушов, я від баби ушов і від тебе уйду. Ні, любий друже, я тебе сам відпущу. Сам. І давай так акуратніше тебе. Ух. Гарненько, гарненько пішов. Водичка дуже і дуже прозора, любі друзі. Гляньте, яка водичка. І бачимо, скільки травички збив цей вокунець мене. Я хотів сказати, що в двадцять другому році в кінці я, ну, більш в кінці вже практикував палички такі більш, ну, з таким тестом, там двадцяточка, да, то е, взяти зараз в руку паличку, яка дуже легенька, тест там до семи грамчиків, ну, звісно, Спочатку, наче таки, робиш декілька закидів, думаєш, блін, що, щось не те, щось не те. А потім, коли перший такий динь в руку, ти витягуєш, окунь, ну, начебто невеличенький, геть маличенький такий, але ж паличка згибається, можна навіть фрикціончик підстроїти, щоб він теж трішки співав. І ти розумієш, що це, це свій такий кайф. Хто ніколи не рибалив на мікрушку, той, звісно, цього кайфа не, не розуміє. А хто не рибалив на мікрушку? Ну, той, у кого дуже і дуже багато є лайтової рибки. Тим людям <laughs> ця мікрушка дуже і не потрібна, даже і не потрібна. Але ж якщо ви візьмете вудочку, пушиночку таку в руку і підете ловити рибку, і якщо цей спінінг буде у вас на той рибці отак от відпрацьовувати, а якщо якийсь там добряча, там, скажімо, з пів кіла візьметься рибка, і він ще у вас отут буде гнутися, фрикціончик буде співати, то відчуття, відчуття буде колосальне, скажімо. Але ж, да, такими снарягами, з такими снастями ви заготовителем не станете. Не зможете там набамбасити риби і піти на базар її продати. Звісно, треба сітка. Тик. Поспішив, поспішив, але була тичечка. І скажу так, вже недалеченько. Да, поспішив я. Трішки треба розуміти, що зимовий окунь, він дуже і дуже акуратненький. Йому треба було дати час заковтнути мою наживочку. Але ж те, що тут рибка є, це вже дуже і дуже добре. Я трішки даже, ну, якось так, два поспіль було в окуня, потім якийсь затишок, і я вже почав даже думати, що е, рибка була у мене з викиду, і треба вже ставити ваги п'ять грамчиків. Але в мене тут шнурика на п'ять грамчиків на закид, п'ять грамчиків просто немає. Можна буде трьошечку поставити. І тут оце я собі кручу, кручу в голові, і десь на пів дороги була покльовочка. Ну, я її бачимо, бачили самі, я її не реалізував. Треба давати трішки більше паузу. І коли чую, що, ну, якщо не тинь, а такий якось теребонькає мою наживочку, наживочку, теребонькає, теребонькає, треба дати більше паузу, а я поспішив. Нічого, це ж на помилках вчимося ми всі. Ви вчим, ви вчитеся на моїх помилках, а я на своїх. Я сьогодні, як звичайний дилетант, опа, забувся щипчики. <laughs> Хорошо, що є в машині зажигалочка.
Є такий наборчик гачечків. Е, так, восьмий, восьмий і десятий, десятий, восьмий, восьмий і десятий номер. Але ж гляньте, десяточка, ну, звісно, це менше, ніж восьмий номер, але ж це серія еф п'ятдесят дев'ять, е, трішки проволочка в них товстенька. А так як я хочу більш таку наживку парусящу зробити, тому поставлю еф сімдесят вісім. Вони, ну, з більш тонкої такої проволочки. Незважаючи на те, що вони трішки будуть більше, ну, мені здається, вони будуть легше. Опа, є! Чуть, любі друзі, не заснув. Поставив вже, ух тишечка, три і п'ять ваги, три і п'ять грамчики, жбурляю вже далеченько, ну мені здається, там вже рибка повинна бути, але ж її там нема. І, а цього вже, ну, майже, майже наживочку довів ах, до берега і тикнув. Тикнув манюнь, манюнький такий, гляньте. Е, пам'ятаємо, я в тому відео взяв щуку теж на такий синенький колір. І сьогодні почав рибалочку теж на цього хітомчика і теж в цьому віолеті. І бачимо вже третій, але ще було в мене дві покльовочки, які я, ну, не зміг реалізувати. І от я не знаю, поміняти. Вокунець, бачимо, не дуже крупненький. Це один і шість резинка. Так, а ну ще поставимо трішки більше. А більший у мене хітомчик це, ну, п'ятдесят міліметрів. Це, це що? Це два дюймчика, мабуть. Блін, пишіть, я не знаю. А, ще відірвав. Чому компанія оце Флагман пише в, в, этих, в міліметрах? Всім уже дуже незрозуміло. Всі, мені щось здається, що всі вже привикли оце в дюймах, в дюймах, а тут в міліметриках. Так, ну щось, чесно кажучи, мені здається, це двушечка, це така здоровенька, здоровенька колбасіська. Може, я і нічого не піймаю, але ж десь п'яток забросиків потрібно зробити.
Ух, все ж, любі друзі, два дюймчики, вважаю, що це було забагато по зимовому окунцю некрупному, тому поставив менше, менше резиночку і на другому закиді вже трапилася покльовочка. Але ж я не дотащив, не дотащив, тому що дуже багато травички і окунець мене надурив. А чесно кажучи, таке я і полюбляю. На рибалочки, чи ти рибку, чи вона тебе. О! О, втянула, як втянула! І знову, і знову мимо. Тому зараз ми ще спробуємо таку волочащу проводочку. Більше зробимо паузи. І на дні більше такі тинь-тинь-тинь-тинь-тинь і протяжечки. Тинь, тинь. Була, була тичечка. Тик, тикнула, тикнула, любі друзі, є. Гляньте. Була спочатку тичечка, но я взяв. Вірніше, вона просто так е, торкнулася, е, рибка торкнулася наживочки. І все, такий гарненький. І все, і все. Зробив паузу, не перезакидував, не виматував. Бо буває, знаємо, взимку люди думають, рибаки думають, що окунь, якщо торкнувся наживочки, все, він не активний, він більше не підійде. Але ж треба експериментувати. Я зробив ту паузу, зробив ще декілька підкидиків, ще декілька обертів зробив і все ж таки цей красень ну, догнав, догнав нашу приманочку, тюкнув, кажуть, Дмитрике, Дмитрику, на силіконову приманку не кажи наживка, бо наживка це якийсь там черв'ячок, щось живе. Але ж, любі друзі, як би я не сказав, ви ж Ті, хто дивиться мене, знає, що я не якийсь фідерист е, і ловлю на силіконові приманочки. Якщо я і сказав, що це наживочка, ви мене зрозуміли. Все, любі друзі, ну, десь будемо виправлятися, десь щось будемо е, в прикол казати, тому як оцей окунь, ну ви гляньте, який красень. Во, блін, і, до речі, на вулиці плюс шість, плюс шість, щоб ви розуміли. Дорога так розкисла. Га- гарний, гарний красень. А ну. Ух ти, бультихнувся. Так, він заблукав, воно, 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 воно. Поплив, поплив. Да, такі хащі, такі хащі і, і тамо. І є. Тільки глянув, там зліва стайка така качок і десь штук шість лебедів. Думаю, може таке бути, любі друзі, що там, ну, така прям стайка козирна, і качки, і все це, може якийсь там корм є, і вони це там тусуються. Може там і... Тому і думаю собі, може таке бути, що там, де той корм, де оці лебеді і качки копошаться, копошаться, піднімають якусь муль, муть, муль, і може в окунець там краще буде стояти. Оце я собі так щось крутю, крутю і вже четвертий поспіль закид роблю і думаю, піду туди, і все ніяк не йду. Тому зараз час туди сходю. Насчитав дев'ять лебедів і купу-купу качок. Ось полетіли. Давайте, зараз я вас всіх там налякаю і наловлю риби. Не може бути, що ви там просто так. Так, даже тут сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять лебедів. А качки самі перші дали драпака. Ну, давай. Спробуємо тут не впасти. Хоча... О! Краса! Все зрозуміло, нічого тут нема. А чому вся ця птиця тут була, то це тому, що тут нічого нема. І вони коли стоять, плавають тут, їх за ноги ніякий окунь не хапає. А я думав тут, о, блін, риби, риби, ще це останній закид роблю і підемо, піду назад. Там хоч щось покльовувало.
Якісь унікальні місця. Місця дуже і дуже багато, але ж до рибки прив'язався тільки на одному місці. Є така підозра, є в мене. Дойду до нього, обов'язково прокоментую і покажу, що за підозра в мене. Ось, якщо видно, бачите, така помістка виклана з камінчиків. Водички коли дуже мало, то мені здається, це фідеристи виклали собі, щоб туди садок свій кидати, їм було вдобно. Ну і тим самим я собі так трішки думаю, що тут е, вони вичистили влітку, тут було багатенько травички, вони вичистили і тут завжди рибалили. І рибка, як то у них така дорожка була, рибна дорожечка, чистенька, завжди прикормлена. Тому і зараз тут стоїть рибка, бо пройшовся я і, ну, я відтуда прийшов, прийшов тут, надибав рибку, потім пішов туди, нема, вернувся сюди, потім знову туди <laughs> пішов. Ну що, любі друзі, все самі бачили. Сказати, що я нічого не піймав, ну, нельзя так сказати. Якогось невеличенького котика я би зміг накормити, це сто відсотків. Рибку піймав, одного ви бачили, такого, я наче, я не знаю, якийсь пришелець. <laughs> Він і від діда втік, і від баби втік, від сіток втік, і від мене ушов. Ходив до лебедей, до качок, нічого там теж не піймав. І ще хочу, до речі, сказати, що були сьогодні кліваки, були такі, які окунцята, які я тащив, але не витащив, тому що вони зайшли в траву. Дуже багатенько травички. Бачимо, рік тільки розпочався, а трава ще така моцна, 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 ще прошлогодня, як то кажуть. В цих умовах, якщо б я сьогодні взяв якусь паличку до двох грамчиків чи до п'яти, але солідну, я би, ну, не справився. Завдяки цьому X-Game сімдесят шостому, який до семи грамчиків, він табулярний, у нього є такий запас мощності, і ви бачили, я викорчовував цих вокунцят, хоча, я ж кажу, були такі випадки, що зайшов, все-таки гад такий зайшов в травичку, і я його не зміг взяти. Але ж це рибалка, любі друзі, чи ви рибку, чи вона вас. Ще хочу сказати, що на Росії залишилися одні алкоголіки, які йдуть воювати в Україну. Звісно, ми розуміємо, що це за гроші. Людей довели, у них ні грошей, нічого нема.
І вони оце йдуть, вмирають. А Збройні сили, Збройні сили України їх, ну, з алкоголіками швидко справляться. Якщо ту сотню розковиряли, які там ще й спецнази були, то ці алкоголіки там хоч двісті, хоч триста, чотириста тисяч, всі поляжуть. Тому, любі друзі, слава Збройним силам, слава З С У!